Доброго дня! Я радий вас вітати на проєкті «АгроБратство». І сьогодні ми з вами відвідаємо один із наймальовничіших куточків України. Як ви вже, напевно, здогадалися, ми знаходимося з вами у Волинській області, Шацьк, курортне місто Шацьк. І сьогодні ми з вами відвідаємо фермерське господарство «Пульмо». Пане Руслане, ну, зазвичай люди обирають собі за професію щось більш в теплі, як то кажуть, в комфорті. Хотіли б в першу чергу бути там економістами, юристами, хтось лікарем. Ви обрали сільське господарство, досить, ну, важка праця, відповідальна. Як ви прийшли до цього? Як от відбувався ваш шлях становлення?
Я теж вчився, як ви говорите, на юриста, закінчив юриста. Пізніше ще, е, ну, але це був технікум аграрний, ну, закінчив. Там були спеціальності аграрні теж, але щось поступив на юриста і закінчив. Але теж мені подобалося сільське господарство, виробничі процеси. Я то розуміння було, мені подобалося сільське господарство, і ми їздили, ну, до батьків в село, допомагали їм на... Ну, і, звісно, колись не було там землі багато, було там п'ятдесят сотих біля хати там, чи як. Ну і тако привели батьки роботу до, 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 до землі. Ну, мені сподобалося.
Ми з вами, Руслане, перемістилися в досить цікаву локацію, скажу нашим глядачам. Праворуч від нас кордон з Польщею, отам, де цей ліс, ми вже бачимо, то вже є Республіка Польща, а ззаді нас кордон з, от і забор, це є вже Республіка Білорусь. Чи впливає це якимось чином на, ну, на вашу роботу, на ведення господарства в безпосередній близькості до кордонів?
Поки не впливає, тут немає таких якісь, як сказати, несподіванок, нічого, то все спокійно. Ми маємо спеціальний режим, щоб бути на межі тих границь, ну, перепуски, ну, на територію, як то правильно сказати, територію обробітку ґрунту, бо тут пригранична, пригранична зона, тут може бути мало що. Ми спілкуємося і з військовими, і з пограничними службами, вони інформують в разі чого небезпеки там, чи якісь мероприємств їхніх, проводимо спільні дії. Щоб займатися таким господарством, це я почав шість років назад. Ну, так, бо деякий час був за кордоном на заробітках, щоб почати якийсь бізнес в Україні. Там був за два роки. От, потім приїхали на Україну жити. Ну і хотіли, спочатку займалися ми з дружиною, створили фермерське господарство. Ми займалися вирощуванням малини, почали, я, я, ягоди. Ну, це теж хороша культура.
Не, не сильно такі треба людей, ну, файно, не, не, не громіздка. Почали ми з олійної редьки, взяли в оренду землю з адміністрацією, з людьми. Ну, тут одна велика причина, то, що людські паї тут мають по ділянки, що виділялися по двадцять сотих. І коли реєструвати десь, ну, щоб було все правильно, це дуже дорого виходить реєстраційні дії, бо воно платиться від кадастрового номера ділянок. Ну, їх багато є в людини, не розкидані по всьому, але це одна з таких проблем такого в організації роботи. І потім почали вирощувати ми, почали ми взяли, заключили договори адміністрації, знайшли тут, ну, вільні землі, зайнялися розкорчовкою полів. Потім ми після розкорчовки посіяли олійну редьку. О, її пере, як на зелену масу переорали її. Ну, і почали ми сіяти на зиму, і потім посіяли ми жито перший рік. Почали ми жито. Ну, олійна редька, потім посіяли жито на зиму. Ну і так потім пішли сіяти всі культури потрохи.
Перешкод як таких немає, щоб вас там не допускали до поля, чи
Ні, ну по, ну, на даний час, якщо брали робітників там, з перепусками, бо тут служба перепусок, там, по погранзаставі, ну, в Луцькому, виходить, подаємо, вони доволі швидко роблять ті перепуски, щоб люди могли працювати на полі. І маємо відносини такі робочі. Ну, не, не перешкоджають, бо знають, це на економіку держави впливає. Треба робити, сіяти. Саме на тій локації, де ми знаходимося, сої, сої поле, маємо соняшника, ну і, і сіємо ще різні культури нішеві. Ну, льон сіяли в тому році, пробували.
льон на волокно, чи льон олійний на зерно?
На, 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 на зерно.
На зерно.
Ну, попробували, чи, бо тут ніхто його ж не сіяв. Сіяли ще при Радянському Союзі, коли говорили. Ми пробували, як буде, коли дозрівати, ми посіяли на п'ять гектарів, щоб попробувати, як він тут буде себе показувати на тій території. Тут саме гірше, їх продукцію вирости, тяжко з реалізацією. Ну, реалізація то є з транспортом, бо ми знаходимося трохи далеко від, від потужного елеватора, то нам сто п'ятдесят кілометрів. Ну, найближче.
Найближчий до вас, найближчий до вас.
Ну. Наймаємо транспорт, возимо, але туди їхати машини сильно не хочуть, бо їм немає груза <laughs> сюди щось привезти. От, то, ну, трохи це, це дорого обходиться транспорт. Одне такий витрат в господарстві, що транспорт це саме хуже. А так, ми маємо свій транспорт, але не завжди він може кудись поїхати далеко, бо і на полі роботи є. Ну, стараємося не нанімати. Ну, це простіше просто. Ми возимо і експортир, і експортуємо за кордон, і, ну, і елеватор возимо, як по ситуації.
А близькість кордону з Польщею не дає вам переваги, щоб ви могли безпосередньо відвести на...
Ну, ні, близькість кордону з Польщею, то переваги, то є тут гарна природа. Ну там Буг тільки що.
Говорять, мають построїти переход, перехід. Якщо построїть перехід, буде транспортне сполучення, тут мають побудувати, нам казали, за два кілометри. То може щось і буде, наладиться.
А наразі найближче це Яготин.
Та я годин наразі ближче. Туди більше ста кілометрів.
Яготин найближче.
Якщо продукцію на експорт давати, ну, ми давали і соняшник на експорт в тому році, і, і сою, і просо. От, то ті фірми, що возять на експорт, ну, їм зручно, бо транспорт на, на експорт нам краще. Легше транспорт знайти, бо всі їдуть в Європу. <laughs> З цим, з цим легше.
А скільки ви зараз маєте землі в обробітку, які основні культури вирощуєте?
Зараз в обробітку ми маємо, ну, небагато, вже немає де більше взяти, то маємо сто двадцять гектарів землі. В основному ми, о, ну, раніше вирощували жито, вже два роки його не сіємо, бо і ціни немає, і з транспортом дорого. То пшеницю, пшеницю зиму сіємо, пшеницю, сою, соняшник. І випробували в тому році е, льон, на, як, як буде тут рости, бо є піщані землі, не сильно такі, ну, хороші, то, ну, але льон, бачу, росте. Думаємо, що будемо ще льон сіяти. Ну і, і експорт, ми самі експортуємо, маємо, їздили за кордон. То на минулому тижні договор заключили на поставку, ну, сої, так ми були на полі сої, ну і там інші культури. Ну, погано в тому році, що вони до Нового року ніби мають заборонити ввезення там зернових, ріпака, кукурузи. Ну, це трохи неправильно з їхньої сторони. Виробникам, ну, теж десь треба продавати. Хоча в Європі ціна пшениці, ну, двісті п'ятдесят доларів виходить, це не так вже мало. От, вони, їм це мало, нам це <laughs> було би добре, якби так платили.
Бачите, як у вас складається, що з одного боку е, е, умови, в яких ви займаєтеся господарством, ґрунти, які, ну, скажімо так, є оптимальними або кращі для цих таких ґрунтів, є культура, як льон, і з іншого боку, те, що є можливість експортувати цю культуру у, у Євросоюз.
Ну, так, ну, на це нема заборони. Так само соя в нас не ГМО, нормально соя ми купили, ну, вже третій рік вирощуємо. Ну, міняємо сорти кожен, кожен, кожен рік. Ну, і, ну, соняшник в тому році ми теж возили на, в Румунію, звідси трохи далеко, і в Польщу возили соняшник теж. Ну, бо з транспортом тут до Європи Ну, легко, бо транспорт їде, маємо фірми, маємо договори, вже не перший рік з ними співпрацюємо, маємо, ну, певні скидки, бо постійні клієнти. Ну, так, добре, мір.
А чи не виникало у вас е, такого бажання, думки, чи, можливо, є такі плани на якесь майбутнє, там близьке чи дальше майбутнє, щоб не вести безпосередньо сировину у Європу, те саме зерно льону, сої, а вже якийсь готовий продукт створювати тут додаткову вартість, якусь переробку і вести вже, скажімо так, кінцеву продукцію?
Ну, це, щоб вести кінцеву продукцію, ми, наше господарство не таке велике, щоб у нас було вироб-, до виробництва щось зробити, чи що соєвий, чи олію там, чи ж, ну, у нас немає стільки продукції, щоб ми могли щось виробити. А землі тут ще трошки є, можна щось добрати, але теж не всі зарощі, теж треба канави купати, бо вода високо стоїть. Тут є свої нюанси великі.
А якщо розглядати, чи є така можливість кооперації з іншими фермерами, вашими колегами, вашими сусідами, щоб сформувати оцей ну, більший пул якійсь продукції, відповідно, тоді вже в кооперативі цьому переробка і подальший експорт.
То тут ну, в нашому тут регіоні, ми зараз, зараз знаходимося, тут більше туристичний регіон, чим виробничий. Тут там, ну, і землі такі піщані більше. І тут мало хто тут займається гарбузами люди, ну, фермера е, сіють, садять картошку, в основному такі, то моркву посіяли. Ну, поки на даний час це, ну, неможливо.
Гарбуз на насіння, знову ж таки, на насіння, знову ж таки.
На насіння, на, на, на насіння ми теж мало, ми теж хотіли, ну, їздив то в Польщу, ну, хотів, ну, голосінневий гарбуз, гарбуз хотіли теж попробувати посіяти, посадити, але ж, ну, ще до того якось не дійшли, але це теж така культура, яку теж хотіли попробувати.
Проїхався вздовж, ну, сьогодні ранком від Тернополя сюди до Шацька і просто бачу, ну, з вікна машини, як змінюється навколо природа, ґрунт, ландшафт і, і так далі. Які вносить корективи безпосередньо у вашу роботу ця зона північно-західна, можна сказати, навіть сама крайня така північно-західна точка, які ризики є господарювання в цих умовах? Тому що, ну, я думаю, що на більшій частині території люди просто навіть не зустрічаються з такими умовами, які у вас можуть бути, чи особливостями
Ну, у нас особливість це, відповідно, що взяти від Луцька, наприклад, там двісті кілометрів, і сюди різниця йде два тижні в обробітку землі. Тут холодніше.
на два тижні порівняння з Луцьком.
На два тижні Луцьку. Хоча невелика відстань, але якщо ви там приїжджали, бачили такий Тече стир, ну, річка, ну, і там може бути до, до нього сніг лежати, а там може бути тепло.
Так.
Ну, водорозділ там є такий. От, і то дуже впливає на цю погоду і час.
Угу.
Просто то пізніше робиться. І пізніше тут холодає. Питання перше в тому, що треба правильно підібрати сорти середньостиглі або ранньостиглі, бо пізньостиглі сорти, це буде не кінець жовтня, це трохи буде, ну, пізнувато до збирання і мокро. Так, в тому році ми мали соняшники теж, ну, там, різного дозрівання, там і сто днів, і сто двадцять. Ну, за ті пізніші сорти ми їх не спіли зібрати до дощів, потім хто, хто в тому році, ну, в тому році були дощі, а дощило на, на дві неділі. Ну і, і потім кислотність повишилася, соняшником мали, ну, у нас небагато, ми просто брали на пробу пізніші сорти, бачите, але урожайність з них краще, ну, більш, більше дають. От. Але до дозрівання, може то, що дощі пішли, якби не було б дощів, то може і було б добре. Ну, то, що задощило два тижні.
Ну, так, так воно є. Ну, не можна сказати, що завжди так буде, але пряма залежність між тривалістю вегетаційного періоду культури і їхнім потенціалом урожаю, але знову ж таки на кінець дозрівання, сума температур, в першу чергу,
Да, да, ну це важно. Ну, в жовтні місяці там бувають приморозки, ну, якщо бувають приморозки, то перші такі, ну, бувають, то тоді ми молотимо, сою збираємо, чи десикуємо, нанімаємо дрони, десикуємо, чи самохідний оприскувач нанімаємо, робимо до, як то, щоб достигало трохи раніше, щоб було і, і сухіше, і пришвидше.
пришвидш-, пришвидшити збирання.
Нанімаємо техніку більше, бо і тієї ж техніки більше вільної стає, бо ну, вже кругом пообирали ніби, і легше з технікою. Ну, є, є плюси в тому.
Є і плюси. Ви кажете, це дронами, де проводите десикацію. А як зараз під час військ-, воєнного стану з обробітком полів дронами?
Ні, ну, зараз дронами під час військового стану ми не, не користувалися в тому році. Такого, то до війни ми користувалися, давали запрос, ну, получали дозвіл з прикордонної служби, давали запрос на Київ, на погранзаставу, ну, і вони давали. В тому році ми нанімали, в тому році було, ну, то ми нанімали самоходного оприскувача. Тобто, ну, бо ж війна, літати ніби не може тут. А по обробітку ґрунту, то ми сіємо, після соняшника сіємо або пшеницю, ну, дискуємо на зиму, міндобрива даємо. В тому році менше дали міндобрив, бо ціна була така велика. Ну, дали менше наполовину, ну, а ми даємо безхлорне, стараюсь давати міндобрива. Ну, такое. От, ми дискуємо, сіємо пшеницю озиму, після пшениці сіємо, і сіємо сою або, або просо, або редьку олійну. Ну, хочемо спробувати льон, теж бачу, що непогано показав себе, що росте в нашій зоні теж. Ну, ще побачимо, коли він буде молотитися, ну, коли він дозріє.
У вашому господарстві от переважно всі от операції ви виконуєте самі безпосередньо чи наймаєте наймана праця?
У нас господарство невелике, фермерське. Ну, я з дружиною маємо ще два працівника, нам все достатньо.
Достатньо. Тобто максимально стараєтеся,
Ну, то що там сто гектарів це не так багато роботи.
максимально стараєтеся власними силами закрити всі.
Ну, власними силами. Трохи зараз тяжко, що один працівник о, в армію пішов, сам, ну, служив, захотів обороняти державу. Ну, от. І все. Ну, якось справляємося, трохи тяжко, але справляємося.
Важко, але справді. Та, напевно, всі так зараз, можна сказати, що швидше шукають якісь виходи із ситуації, ніж живуть планами на майбутнє.
Дай Боже служить, дай Боже прийде, буде здоровий, буде далі, далі має намір працювати. Тож спілкуємося, допомагаємо. Там і, і форму купляли, і, ну, купляли те, що деякі були спочатку, то він вже давно служить, то були і деякі як, нюанси, там треба було щось купити. То допомагаємо, то на тепловізора купляли, ну, так, що там таке, то машину допомагали, гроші збирали. Ну, допомагаємо, то були переселенці, тут багато у нас живуть хоча б близько до білоруської границі, але живуть. Ну, не, <laughs> от, і теж допомагаємо. То продуктами давали, то картошку давали. Ну, таке, це буде, що мало таке. Людям треба якось жити, я допомагати.
Пане Руслане, ну зараз військовий стан і війна, яка у нас в країні відбувається, ну, певні корективи вносить в нашу роботу, але я думаю, що ви, так як і всі ми живемо не сьогоднішнім днем, а маєте певні плани на майбутнє. Що б ви хотіли впровадити в себе або в чому ви бачите майбутнє, скажімо так, в найближчій перспективі?
Досвідом роботи у фермерського господарства, так ми знаходимося, ну, з часом до початку війни, ну, було трохи простіше, бо ну, більше використовувати техніки, ну, менше треба було дозвільної системи того всього. Ну, на майбутнє, думаю, війна скінчиться, ми хочемо модернізувати і, думаю, при... купити дрона, щоб було ефективніше і швидше поля обробляти. От, і перейти на культури. Ми так експортували в минулому році і раніше за кордон і просто експортували, і олійну редьку, ну, ті нішеві культури. Ну, в тому році ми попробували, посіяли льон, ну, побачимо, як він нам нас покаже урожайності, як він вийде, і коли будемо молотити, то думаю, що теж будемо сіяти. Бо тут не кругом землі такої якості хорошої, дуже багато піщаних земель, що ми сіємо жито сіяли, але жито раніше ми сіяли, жито я зійшов, роблю жито ніби як на сидерат сію, на зиму і весною його пере, переорюю і сію Ну, ту культуру, що нам треба, там, чи, чи, ну, чи, сой, чи соняшник, чи сою. Ну, от, бо о, жито як, ніби як антисептик, і, і, і ґрунт не, ну, не, ну, хороший результат з того виходить. Бо, бо тут дуже багато піщаних земель, а жито дає масу і до весни добре. А дроном то буде легше обробляти швидше поля по карті полів. Ну, ми колись ну, хотіли купити в тому році, але військові дії, то наразі ще не купили. Але, але є бажання.
Мусили, мусили відкласти той проект.
<laughs> Да.
Ну що ж, Руслане, хочу вам подякувати в першу чергу. Сподіваюся, що і всім нашим глядачам було цікаво побачити досвід, як люди працюють в самому, що не є північно-західному регіоні нашої країни. Побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, мирного неба і нехай ваша нелегка праця вінчається щедрим врожаєм.
Дай Боже, щоб скінчилася війна і все буде добре. Ми того стараємося.
Дякую вам.